Доброго дня всім, хто сьогодні вирішив помалювати з нами ось таку чудову роботу дятла на дереві. Готуємо гуашеві фарби, пензлики різні за товщиною та формою, простий олівець, гумку і аркуш паперу, який ми вже прикріпили вертикально. З правого боку на нашому малюнку буде міцний стовбур дерева. Ми його позначаємо простим олівцем, але не забуваємо, що він у нас не рівний, а трошки такий звивистий, і буде така широка гілочка, яка розгалуджується потім у нас в ліву сторону. Ми її промальовуємо. І також у нас буде знизу гілка на дереві, ми її також промалюємо. Всі дрібні гілочки ми домалюємо потім, а в центральній частині нашої роботи з правого боку від дерева у нас буде розташовуватися пташка, яку звати дятел. Вона також, як і всі інші пташки, яких ми вже вчилися малювати, складається з двох геометричних фігур. Це овал, який складає нам тулуб нашої пташки, тіло пташки. І маленький овал ось такий, яким ми промалюємо голову нашої пташки. Але, як ви бачите, між цими геометричними фігурами є така відстань, її у пташечки не повинно бути. Для того, щоб промалювати саму пташку, нам треба зробити ось такі з'єднувальні лінії, які будуть з'єднувати нам голову пташки з її тілом. І промалювати ось таку грудку нашого дятла. Зайві лінії ми витираємо, витираємо тільки ось цю одну лінію, нижню, тому що верхня лінія нам знадобиться. Верхня лінія нам буде показувати на чорну плямку. Вона така, як човник, або як півмісяць ось така на голові нашої пташки. Потім промальовуємо на голові око. Спочатку ось такий овал, а потім всередині іще один. У дятла на голові також пір'ячко розташоване незвично. Ось тут у нього червона буде така цяточка, а все інше буде зафарбовано чорним кольором, і цей чорний колір переходить аж на тіло самої пташки. Ось так буде розфарбовуватися наша пташечка. Потім ось тут, де починається крильце, в нього чорного кольору. Саме крильце ось таку форму має, теж незвичну. І самі пір'ячка ось так розташовані. Також понизу у дятла червоного кольору низ животика. І ми його ось так, як пір'ячко, потім промалюємо. Хвостик. Хвостиком він ніби намагається торкатися дерева, таким чином підтримуючи себе. Хвостик дятла ми також промалюємо. Він повністю чорного кольору. І дятел наш тримається за кору дерева міцними лапками, які мають такі кіхтики міцні, завдяки яким дятел може довгий час триматися на дереві, тому що ми знаємо, що дятел у нас це санітар лісу, який видзьобує з-під кори дерев шкідливих комах, а видзьобує він їх міцним дзьобом. Тепер ми з вами переходимо до промальовування дзьобу дятла. Він у нього такий видовжений, міцний. Це дозволяє йому у дереві, під корою дерев, діставати шкідливих комах. Ось такого дятла ми промалювали з вами. Дрібні гілки дерев можна промалювати зразу, а можна промалювати потім в процесі роботи. Я зараз собі помічу основні, а потім буду промальовувати дрібні гілочки. Зараз беремо самий широкий пензлик, який у вас є, і оскільки у нас робота гуашшю, нагадую, що ми з вами повинні промалювати спочатку фон на нашій роботі. Я беру блакитного кольору, починаю з блакитного кольору, потім буду додавати інші відтінки. І промальовую своє небо. Можна не малювати там, де починається стовбур дерева, тому що ми його будемо зафарбовувати коричневим. А якщо ви заходите на гілочки дерев, нічого страшного. Можна вводити інші відтінки кольорів. Так наше небо буде більш виразним.
Починаємо зверху, горизонтальними штрихами, ось такими ніби мазками малюємо до самого низу, обходимо нашого дятла, не зачіпаємо його. Знову якийсь інший відтінок кольору. Змішуючи різні кольори, можна отримати інший відтінок. Обходимо, не замальовуємо нашу пташечку. І з іншого боку так само. Якщо лапки ви замалюєте, нічого страшного, вони од нього темного кольору перекриються іншим кольором. І так спускаємося до самого низу. Намагаємося зробити так, щоб переходи кольорів були плавними, щоб не було чітких різких переходів. І спускаємося таким чином до самого низу. І ось тут з цього боку. Ось ми майже завершили з вами промальовувати зимове небо. Подивимося ще, щоб не було ніде білих плямочок у нас. І тепер можна взяти пензлик трошечки поменше, для того, щоб промалювати наше дерево. Беремо коричневу гуаш і там, де ми з вами помітили олівцем стовбур дерева, тепер нам треба з вами промалювати його. Промальовуємо коричневою гуашю поки з правого боку, тому що почекаємо трошечки, поки висохне наше небо. Можна додавати з самого краю трошки темніший колір. І так спускаємося до самого низу. Вертикальними штрихами зверху вниз ми промальовуємо стовбур нашого дерева. З правого боку я роблю трошечки темніше.
Перевіряємо ще, щоб наш стовбур був гарно промальований. Ось тут. І починаємо промальовувати тоненькі гілочки. Починаємо з бокових широких. З-під низу також можна зробити її трошки темніше. І ця гілочка, яка також відходить в сторону, товщину її промальовуємо. Також з-під низу можна зробити трошки темніше її. Так, і тепер пензлик тоньше беремо для того, щоб створити тоненькі гілочки, які відходять від наших основних гілочок. Їх також малюємо звивистими такими. І зверху також приєднуємо, і в сторону ми малювали з вами ось такі олівцем. Тепер по лініям, які ми промальовували олівцем, нам треба з вами промалювати ось такі гілочки на дереві. І ось тут була у нас гілка, також її приєднуємо, більш товстішою робимо у самої основи цієї гілочки. І тепер на цих гілочках намагаємося промалювати іще тонші гілочки. І ось тут. Якась гілочка буде темніша, якась світліша, нічого страшного.
Так. Тепер вимиваємо цей пензлик і готуємо найтонший пензлик, тому що зараз нам з вами треба промалювати дуже охайно нашого дятла, якого ми промалювали з вами олівцем. Можна почати з голівки промальовувати. Спочатку малюємо ту частинку, яка у нас позначалась чорним кольором. Ось вона починається тут, звивисто така лінія проходить, і ось так зафарбовується верх голівки нашого дятла. Далі чорним у дятла ми зображували з вами дзьобик. Отже, ми його також промальовуємо по формі, яку ми намалювали з вами олівцем. Можна залишити, як ми з вами залишали білі плямки на дзьобику, для того, щоб показати, що він такий об'ємний у нашого дятла. Потім у дятла були чорні лапки. Вони заходять туди на тулуб, да, тому що вони ростуть із тулуба. Лапки були міцними, ми показували, що такі коготки є у дятла, якими він чіпляється за кору дерев. Іншу лапку промальовуємо. Також чіпився наш дятел. Потім ось цю частинку, де у нас починалось крильце, ми промальовуємо з вами чорним кольором. І ось тут, де закінчується голова і починається ніби така шийка і тулуб дятла. Так. Тепер ось ця частинка, яка переходить з голови, аж іде вона на наші крильця. Ось така вона видовжена, але тоненька. Її також треба охайно промалювати, не виходячи за той контур, який ми з вами промалювали олівцем. Зафарбували. І залишилась найбільша чорна частинка у нашого дятла – це крильця. Подивіться, як можна зробити крильця, щоб вони були більш схожі на справжні. Ми починаємо не зверху пензликом вести, а починаємо знизу, ось такими мазочками пензликом, створюючи ніби пір'ячко. Залишили пензлик і провели. Поставили ось так і провели всерединку.
І таким чином у нас утворюється ніби краєчок крильця, пір'ячко нашої пташечки. Тепер проводимо лінію, яка буде ось тут з'єднувати, і залишаємо трошки ось так білі плямки на крильцях. Тепер хвостик. Хвостик у нас іде з-під крильця і ось сюди проходить, і хвостиком ось так наш дятел тримається, торкається дерева. І так само на хвостику також зробимо із кінця всерединку, ніби протягуємо наш пензлик, створюючи таким чином ось такий гостренький хвостик у дятла. І ось так завершимо його. А тепер нам необхідно взяти червоний, вимиваємо добре пензлик, беремо червоний колір, і червоним кольором у нас залишилася невеличка плямочка на голові нашого дятла. Ось тут вона розташована, ми її повинні промалювати. Ось так. Знову ж таки по контуру, який ми створили простим олівцем. І ще одна частинка червоного кольору у нас ось тут понизу. Тепер, щоб створити ефект пір'ячко, нам треба знову ось так від краю до серединки провести пензликом, таким чином, ніби промальовуючи пір'ячко. І зафарбовуємо повністю тут до серединки хвостика. Оця частинка у дятла також червоного кольору. Ось ми промалювали. Тепер трошечки підсохне наша робота, і ми продовжимо з вами працювати над дятлом, щоб зробити його більш об'ємним. Тепер світло-сірим кольором ми промальовуємо з вами ніби пір'ячко, ось тут під крильцем у дятла, і ось тут понизу нашого животика. Такими мазочками світло-сірим кольором, ніби створюючи пір'ячко. І також таким самим кольором промальовуємо ось тут під голівкою нашого дятла, створюючи ніби такі пір'їнки. І спускаємося ось так понизу животика, також промальовуємо. На голові, ось тут в цій частинці, зробимо трошечки темніше. Тут спускаємося до дзьобика і під низом також промальовуємо. І ось тут на тілі нашого дятла ми також створимо декілька мазочків сірим кольором і на голівці ось тут під червоним і під чорним також промалюємо ось такі ніби пір'ячки, ледь торкаючись пензликом нашого малюночка. Тепер залишилося нам намалювати з вами очі нашому дятлу, але я пропоную, щоб фарби не зливалися, взяти гелеву чорну ручку, обвести ось цю частинку, яка у нас була всерединки, залишаючи ось так білу плямочку, і обвести ось цю частинку, що ми з вами обводили. Так, і тепер нам необхідно взяти білу фарбу, адже у нас зима на вулиці, і зверху наших гілочок трошечки притрусити сніжком. На кожну гілочку промалювати ось так сніжок під дятлом нашим, і навіть на дерево можна білим промалювати, що сніжок запорошив. І зверху на гілочках також промалювати білим кольором. Тільки на тих гілочках, які більш горизонтально у нас розташовані, там, де дійсно може затриматися сніжок. І ось тут промалюємо. Так. Тепер, щоб не так різко був перехід, можна вимити пензлик і вологим пензликом пройтись ось так ще з світлої сторони, де у нас падає світло на дерево, ось таким чином. А з іншого боку, якщо ви бачите, що фарба висохла і немає такого переходу від світлого до темної сторони, можна ще темним кольором чорний додати в коричневий і пройтись ось тут з тіньової сторони, виділити тіньову сторону дерева. Коли робота трошечки висихає, кольори стають світлішими, і можна їх іще підсилити ось таким чином, промалювавши по тим місцям, де ми з вами малювали, ще більш темнішим кольором. Ось така гарна робота у нас вийшла з вами. Малюйте з нами щодня і дізнавайтеся багато цікавого.